Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску ми продовжуємо нашу серію відео під загальною назвою «Де покупатися в Словаччині?». І сьогодні локація під назвою Сіґорд, актуальна більш для східної Словаччини, неподалік від Прешова і Кошице, рекреаційна зона, де можна гарно провести час влітку. І сьогодні я оголошую розіграш. Нарешті нас з вами назбиралося 1000 підписників, а тому до 7 липня у вас є можливість виграти два подарунки: татранські вафлі, а також словацький національний алкогольний напій татранський чай. Для цього вам необхідно залишити коментар під цим відео, поставити вподобайку і бути підписаним на канал. А також підписки мають бути відкритими, щоб я міг перевірити, чи ви дійсно підписані на мій канал. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Сігорд! Отже, приїхати сюди можна як з міста Кошице, так і з міста Прешова, або на власному авто, або на автобусі. Автобуси ходять кожних 2 години, зупиняються біля цієї парковки, або ж ви можете залишити своє авто тут. Раніше тут було безкоштовно, тепер парковка коштує перших 10 хвилин безкоштовно, перша година 50 центів, кожна наступна година 1 євро. Зате вона ось така красива і облаштована. Далі поруч із парковкою є ресторанчик, кафешка, де можна перекусити чогось смачненького. І тут починається природня рекреаційна зона Сіґорд. Це національний парк, тут не можна вирубувати ліс, збирати хмиз, розводити багаття лише у відведених для цього спеціальних місцях. Зараз я вам покажу класне місце для барбекю поруч із Прешовом і Кошице для відпочинку на природі. Ось тут така зона, тераса, де можна купити різні напої, наїдки. Наприклад, можна купити лангош за 3,50, картоплю фрі за 2,50. Потім можна купити собі тут дерунчика за 2,70, хот-дог і ковбаску. З напоїв тут маємо пиво 4 види, ось ціни можете побачити тут, і 0,3-0,5 літрів тара. Ось такими сходками спускаємось до природнього озера Сіґорд. Це дачний такий кооператив поруч із Прешовом, де місцеві жителі купують собі літні будиночки або приїжджають сюди з кемпінгами, ось з палатками і ночують тут, відпочивають на природі. Чим цікаве це місце? Перш за все тим, що тут можна орендувати собі водний транспорт, наприклад, катамаран або човен. Тут можна купити морозиво, тут облагороджена така відпочинкова зона навколо озера, називається стежинка Сігордське колечко. Ним можна прогулятись, можна покататись на велосипеді з Прешова. Сюди йде відмінна велосипедна доріжка, 10 кілометрів асфальтована по полю. Багато і на велосипедах сюди приїжджають, і на машинах.
Вода не дуже чиста для того, щоб в ній купатися, більше споглядати красу природи тут можна. Але якщо вас це не бентежить, то можна покупатися і тут. Тут є ось такий дитячий ігровий майданчик, зона для барбекю, також дерев'яні скульптурки, поруч протікає річка, люди смажать барбекю, відпочивають. Тут є також баня за 50 євро, можна попаритись, баня, сауна і стрибнути одразу у воду. Круглий рік ця зона відкрита і люди полюбляють сюди приїжджати відпочивати. Ось маємо тут скульптуру ось таких буслів. Також тут такий стилізований крокодильчик у воді плаває. О, бачите, якість води бажає краще. Місцеві жителі кажуть, що сюди зливається каналізація з будиночків, так що не все так гарно в цій Європі, як про неї розповідають. Але з іншого боку дуже красивий вигляд на гори відкривається. Ось так майорить словацький прапор тут. Є ось дитяча гірка і там ще маємо кілька скульптур. І зараз пройдемось навколо озера стежинкою і поглянемо з іншого боку, як це виглядає.
Отже, тут ми маємо туристичний рекреаційний комплекс Opalex, на якому є купалісько або ж місце для купання. Тут є ось такий дитячий басейн, дитячі надувні гірки, замки. Так, а з цього боку ми маємо тут корисну інформацію. З 9 до 7 працює воно кожного дня з 1 липня до 1 вересня. Тут у нас показані температури води в басейнах. Сьогодні 1 липня, перший день відкриття, великий басейн 24 градуси, середній басейн 23, дитячий 25, температура повітря плюс 26. Ціни: дорослий коштує 8 євро, пенсіонер і дитина коштує 5 євро. Далі дитина до 5 років безкоштовно, лежак стоїть 3 євро і ще за 1 євро можна купити собі зонтики. Тут така красива облагороджена територія. Тут у нас альтаночки, де можна посидіти, є буфет, можна купити, поїсти, попити. Зараз підійдемо, подивимося ціни. Тут красивий газончик, такий трав'яний пляж. Тут міні-один буфет поки що зачинений маємо. Так, і таке красивезне озеро велике. Оце ось великий басейн, воно наполовину штучне, наполовину природне. Вода природня, озеро штучне, забетоноване і гідроізоляцією обкладене. Ось тут є такий вхід, сходки. Тут у нас лежаки, з цього боку маємо ресторанчик, там можна купити пиво, різні закусочки. Тут у нас переодягалки, чоловічі переодягалки, жіночі, туалети є. Тому з інфраструктурою тут повний порядок, на відміну від Шарави. Це у нас дитячий басейн, невеличкий такий. Є столики, стільчики, накриття, де можна сховатися від сонця, випити якийсь прохолодний напій. Так, на інший бік вигляд на гори красивезний, тому що ми десь близько 1 кілометра над рівнем моря. Тобто дитячий басейн, є тут кілька гірочок, катаються на різних надувних штуках тут дітки, людей небагато поки що. Є тут лавки, можна поробити багато класних фоток для ваших соцмереж. Є така блакитна лазурова водичка чистенька.
Фільтрується постійно, очищається. Трішки там листочки плавають, але то не сильно заважає відпочинку. А на інший бік бачимо те озеро, де ми щойно з вами були, природнє озеро Сіґорд, на якому не дуже чиста вода. Ось такий краєвид красивий маємо на всі 360 градусів. Так, тут ось така ванночка для того, щоб помити ноги перед входом і виходом на це озеро. Так, і тут маємо ми ось такий ще один фонтанчик, де можна обмитися після прийому ванн. Можна і з цього боку також полежати, підійдемо, подивимось панораму ближче. Ось так це виглядає озеро з висоти, внизу вон та дорога, велодоріжка видно. Вітерець тут прохолодненько, прекрасно відпочивати. Тут є ось ще під деревом такий столик красивий. Тут також деякі правила є, які необхідно дотримуватись. Наприклад, не стрибати у воду, не курити на території, не слухати голосну музику на своїх колонках, не можна грати у м'ячики, не можна використовувати скляну тару. Так. І ось з цього боку такий вигляд. Глибина десь близько 1,75 м найбільше, мені здається, майже всюди дістаєш до дна на цьому озері, тому ті, хто не вміють плавати, для них буде дуже комфортний відпочинок тут. Так. І на інший бік ось там є ще один такий місточок, на якому можна теж зробити прикольну фотку на фоні гір і озера. Дуже чисте повітря тут. І мені здається, що це найкраще місце відпочинку поруч із Прешовом, яке мені доводилось оглядати. Невеличке воно, але набагато більше, ніж ті басейни, що є в Прешові. В Прешові Санпарк 7 євро коштує, Плаза Біч коштує 15, Дельня коштує 4. Дельня більше, але вода брудна. Не прикольно. А це якраз золота середина, саме те, що треба для гарячих літніх деньків. Особливо діти тут тішаться. Головне, що тут ще небагато людей. Отож, оцінимо це місце за нашими 5 критеріями. Отже, оцінимо цю локацію за нашими 5 критеріями. Перший критерій – це чистота води. Вода надзвичайно чиста, фільтрується, свіженька, чистенька з гірських потоків. Дно все виложене гідробар'єром, тому сюди не потрапляють різні брудні частинки, а тому купатись тут дуже і дуже комфортно. 5 з плюсом ставимо до чистоти води. Температура води на дворі сьогодні плюс 26, вода плюс 24, і це вже водичка саме те, що треба для таких жарких деньків. Тому за температуру води ставимо 5 з плюсом, на відміну від Земплінської ширави. Далі ставимо контингент. Контингент людей небагато. Сьогодні ми приїхали взагалі перші, сьогодні перший день відкриття, можливо, пік сезону, посеред дня тут і буде аншлаг. Але поки що кілька людей всього, тому розміститися є де і на лежаках, є і зонтики, є і в тіні, можна на своїх підстилочках, якщо не хочете платити за лежак, тому за контингент ставимо 5 з плюсом.
Далі інфраструктура. Є тут переодягалки, є туалети, є буфет, є безкоштовна парковка, є лежаки, є зонтики, є альтаночки в тіні, є також тут і парасольки, столики, стільці, тому дуже приємно і комфортно тут відпочивати і проводити час. Інфраструктуру ставимо 5 з плюсом. І пляж. Пляж трав'яний, м'якенький, хороший, можна лежати як і на травичці, так і на лежаках. І захід у воду по сходах або ж по гідробар'єру прямо можете сходити, тому це теж досить-досить комфортний захід. Не потрібно жодних аквашузів з собою брати, можна босими ніжками комфортно тут відпочивати. Тому за пляж ставимо теж 5 з плюсом. І загальна оцінка 5 з плюсом. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. А також нагадую вам, що у нас на каналі вже назбиралося 1000 підписників, майже 4000 годин переглядів, а це означає, що з дня на день я вже вийду на монетизацію. А тому у нас розіграш. Необхідно бути підписаним на каналі, залишити коментар під цим відео, поставити вподобайку. І до 7 липня ми зробимо розіграш. До 7 липня ви маєте змогу написати коментар. Після 7 вже коментарі не приймаються. Я думаю, 8 зробимо розіграш на каналі двох подарунків. Це татранські вафлі і татранський чай, алкогольний традиційний словацький напій. Відправлю будь-яку точку земної кулі за свій рахунок. Отож, до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!